Що не так із One by One і чому знову щось несеться? Коротше, начиталася коментарів і прийшла перевірити, чи правда все те, що говорять. Повне розчарування чи ні, висновки робіть самі, я показую вам все як є.
Є.
Але те, що було в кінці, мене просто добило.
Було.
Почала я з найбільш обговорюваної сукні Керрі Бредшоу, але чуть-чуть апгрейднутої. Ой, начиталася про неї, дівчат, ну дуже багато, тому що цей пірсинг не дає спокою абсолютно нікому. І я перепрошую, але це дуже вау, вона робить таку фігуру. Не думала, що колись це скажу, але джинси мене сьогодні поклали на лопатки.
М?
Вони дуже круті, класно сідають, і напишіть, чи вдягнули б ви такі. Переходимо далі, і тут я знайшла джинси, за які мені медаль повинні дати. Це два в одному, Бамблбі серед джинсів, справжній трансформер. Показую. Одним помахом руки джинси перетворюються в елегантні шорти з ідеальною посадкою. Ну я перепрошую, ви взагалі таке десь бачили? Потім я згадала, що у мене немає пристойної чорної футболочки, тому знайшла тут таку і доповнила їх спідницею з шортами, і вийшов дуже slay outfit, як каже молодіж. І наостанок у нас був костюмчик з old money вайбом. Це розкіш, дівчат, без перебільшень. Напишіть, як вам образи, а я в захваті від нової колекції One by One, і ви забігайте, поки вона ще є в наявності. Топ-5 образів на літо, які закриють усі ваші питання, а коштують як один похід в басейн. Сьогодні я буду вашим безкоштовним стилістом, і повірте, останній образ ну повний розрив. Починаємо з шикарнючої сукні. Так, вона напівпрозора, але ви в ній будете головною Афродітою басейну, моря чи океану. Наступна зупинка у нас чорна пантера і сукня, яка виглядає ну значно дорожче, ніж коштує.
Є.
Вона має дуже щільну тканину і зменшує талію ну на декілька сантиметрів так точно, тому, дівчата, беріть на заміточку. Переходимо далі, і цей образ, щоб ваш Богдан втратив свідомість, навіть якщо він не Богдан. Я думаю, слова тут зайві, але цей образ мають побачити як мінімум Мальдіви, а як максимум Одеса.
І М?
Далі у нас ідеальна сукня, щоб піти на вечірній променад або ж на пляж. У неї дуже красива спинка, дівчата, я таке обожнюю.
Ю.
Вона максимально невагома і точно створена для того, щоб в ній танцювати.
Ти.
Тут мене вже було не зупинити, я не змогла втримати, щоб не приміряти цей крутий джинсовий аутфіт. Доповнила його майкою і сумкою, які, до речі, теж на знижках, і напишіть, як вам такий лучок. І останній образ підкорив абсолютно кожну дівчину, яка була під час моєї примірки в Папая на Саксаганського. У них зараз проходить масштабний summer sale, там знижки до мінус 50%, забігайте, поки ще щось є в наявності.
Кого?
Як не злякати хлопця на першому побаченні або теорія кольору, про яку гуде весь американський тікток, а у нас чомусь про це всі мовчать. Дівчатки, беремо попкорн, я все швидко поясню. На перше побачення з вашим мучачо ви одягаєте будь-який елемент рожевого.
Ню. Кого.
Повірте, це працює, я завжди отримую масу компліментів саме коли я в рожевому. Але до тих, хто в френдзоні або до ваших улюблених besties, ми одягаємо жовтий.
Тому. Й.
Якраз цей колір прямо говорить, що ви ясне сонечко з класним вайбом.
Як.
Якщо ви хочете, щоб людина вам довіряла і максимально відкривалась, просто, блін, будьте нормальною людиною і не забудьте одягнути елемент синього.
Го.
Напишіть, що ви думаєте з приводу теорії кольору, чи вірите ви в це і чи робити другу частину. Носибельні тренди літа 2025. Зберігай гарячу трендову підбірку. Починаємо з прошви, яка повернулася з новим свіжим вайбом. Це саме та легкість, яку ми всі шукали, виглядає дуже ніжно.
Це. Дно.
Далі у нас вершково-жовтий, який прекрасно підійде, щоб пити свій просеко десь на Санторіні чи в Одесі. Обирайте, і там, і там буде ідеально.
Бро.
Пройдемось далі по відтінках, і наступний у нас пудрово-рожевий.
З.
Свіжий, повітряний і дуже універсальний, реально його можна поєднати з будь-чим. А цей лляний костюм вкрав моє сердечко, дівчата, придивіться, поки він ще є в наявності. А наступний тренд, який мені особисто дуже подобається, це базові майки з лого.
Ті. Мо.
Мінімалістично, стильно і взагалі не запарюєшся над тим, що вдягнути. Коротше, дівчат, все як ми любимо. І останній на сьогодні, але дуже гарячий тренд цього літа – це міні-шорти.
Мо. Ти.
Трикотажні, лляні, джинсові, обирайте будь-які і зводьте з розуму усіх своїми ногами.
М.
До речі, усі образи я підібрала у One by One, напишіть, який найкращий і чи робити другу частину. Макіяж холостячки, який коштує дорожче, ніж оренда квартири. Рахуємо разом, бо такої суми я точно не очікувала.
Поч.
Починаємо з luxury тону, і я його наношу просто найкращим спонжиком у вашому і моєму житті.
Ті.
Просто намочіть його, і покриття ляже ідеально, я вам це гарантую. Далі у нас контурний олівець, який коштує як комуналочка влітку.
Ку.
Чуть-чуть моложусь рум'янами і починаю феячити, дістаю свою магічну паличку, це пензлик від українського бренду Брашо.
І.
Він легесенько розтушовує і не залишає плям, коротше, все як ми любимо.
Мо.
Крім того, що він дуже якісний і щільно набитий, у нього дуже luxury пакування, можна й на подарунок, візьміть собі на замітку. Поки розповідала, нафарбувала губи так, щоб їх хотілося цілувати, дівчатки. Угу, це найкраще lip combo.
Мо.
Малюємо брівки і фіксуємо все сухими текстурами, щоб макіяж не втік, як колишній у подруги. Не забуваю про хайлайтер, щоб він знав, хто головна зірка його життя.
Друге.
І фіналі все спреєм, щоб макіяж точно протримався весь день.
Я.
Дівчата, я все своє ношу з собою, тому використовую ще такий холдер для спонжика від Брашо, це дуже зручно. І ось така сума у мене вийшла, напишіть, це дорого чи нормально, і як вам такий макіяж.
Но.